Молитовний зал, середньоосвітня школа, дитячий садок і база для соціальних проєктів. Усе це міститиме багатофункціональний комплекс, зведений церквою адвентистів сьомого дня в місті Краматорську Донецької області. Реконструкція та добудова комплексу вже розпочалась. Придбати такий будинок загальною площею майже 1500 квадратних метрів громада мріяла протягом 20 років. І лише у вересні 2015-го керівництво церкви зацікавив двоповерховий об'єкт за адресою вулиця Рум'янцева, 12.
Цены в этих городах, вот Краматорск и рядом стоящих, на недвижимость очень сильно упали. Очень сильно упали. Вот, поэтому сейчас это как раз то время, когда здесь нужно покупать недвижимость. И мы были, наверное, одним из первых, кто обратился к владельцам и предложил как бы купить.
Збирати чималу суму на придбання будівлі допомагали звідусіль.
И местная церковь принимала участие, они собирали, и принимала и миссия восточная, и унион, и дивизион. Дом общий, служение общее, и верим, что он принесет для многих людей радость и благословение.
Із самого початку об'єкт був спроєктований під гуртожиток, однак довгий час у приміщенні базувалось підприємство з виготовлення коштовностей.
Все стены были неровные, все приходилось буквально до основания убирать всю штукатурку и заново все это восстанавливать.
На сьогодні в будинку вже здійснюють низку соціальних, зокрема дитячих проєктів, а також проводять богослужіння. А з вересня планують відкрити християнську школу. Віряни сподіваються, що великий проєкт допоможе багатьом людям здобути спасіння і Божою силою змінити своє життя на краще. Валерія Полтрацька, Микита Ісаков, Донеччина, Вісті Надії.